Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні одинадцяте листопада, і це тисяча триста п'ятдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо, знову ж таки, як за останній час, з Покровська. Хоча Покровськ на себе стягує так багато уваги, що втрачається, втрачається пильність наша щодо інших напрямків. І про них будемо говорити також. Отже, Покровськ. Сили оборони України поступово стабілізують ситуацію, але говорити про те, що зараз ми маємо розвиток подій по позитивному сценарію, ні, не можемо. Ми можемо говорити про те, що залишається логістика між Покровськом та Мирноградом по трасі Ен тридцять два, це з вулиці Покровська Івана Мазепи на вулицю Центральну саму Мирнограді, але є великі ризики того, що ця логістика може опинятися під ударом еф пі ві-дронів, артилерії, мінометів, а також під засідками диверсійних груп російських окупантів. Тому ситуація, в принципі, достатньо складна у цьому питанні. І а, в Покровську, а, хоча і забезпечується через північну частину міста а, логістика, вона відбувається, ну, досить такими титаничними зусиллями Сил оборони України. І гарнізон в Мирнограді, він отримує підсилення а, досить в непростих, максимально непростих умовах. А, в свою чергу Сили оборони України продовжують стабілізаційні дії в центральній частині міста. І все більш я схиляюсь до одного з сценаріїв, який я називаю нейтральним. Нещодавно про них я розповідав, і цей нейтральний сценарій полягає у тому, що найближчим часом, тобто в короткостроковій перспективі місяця, можливо, навіть до кінця року, Сили оборони України будуть продовжувати зачистку центральних районів Покровська, а російські війська будуть продовжувати інфільтрацію в центральні райони своїх Д Р Г. Тобто це буде така арена двобою між російськими Д Р Г та українськими групами зачистки. В свою чергу російські окупаційні війська зберігають контроль над південною частиною Покровська, але не всією. Деякі локації мікрорайону Лазурний та мікрорайону Південний залишаються також під наглядом Сил оборони України. Тому Покровську, Покровську все змішалося, все одночасно і все а, відбувається досить інтенсивно і динамічно. Але вже ми можемо говорити про те, що ну, вимальовуються відповідні а, такі собі м, скажімо, контури того, як буде виглядати Покровськ на найближчі не просто там дні чи тижні, я думаю, що навіть місяці. Говоримо далі про локацію, ну, до якої виникло у мене е, і сьогодні, і учора, е, коли мені ставили запитання, е, в тому числі в приваті писали і журналісти, е, вони просили прокоментувати ситуацію в Запорізькій області, мовляв, там все стабілізовано було. А, питання це я отримав учора, а, і про це я чув ще раніше, нібито а, про все стабілізовано, то зупинено ворога, але я щось не дуже зрозумів, а де зупинено в Запорізькій області а, ворога? А російські окупаційні війська, як ви бачите, продовжують свій рух, так, розширюються сірі зони, і кожен день вони продовжують свій рух. А кого зупинили? Хто дає такі звіти? Дуже цікаво, хто є автором звітів про те, що десь зупинено в Запорізькій області ворога. Навпаки, ситуація погіршується, оскільки російські окупанти мали можливість форсувати річку Янчул, а вони окупували Успенівку, вони вийшли на Солодке, і зараз е, в них відбувається тиск на Новоуспенівське, Новоуспенівське, Нове Рівнопілля, і фактично вони обходять основні наші лінії оборони. Тут немає ніякої військової таємниці, а, тому що росіяни дуже добре вивчили наші фортифікації, і вони рухаються зараз по якраз тим напрямкам, які їм, їм вигідно. А, питання, звісно ж, до того, чому не було побудовано відповідних фортифікацій лінії оборони і рубежів там, де настільки гіпертрофовано та масштабно, там, де зараз рухаються окупанти. Але, ну, це питання я задаю ще з часів Великої Новосілки, або, ну, я навіть не знаю, ще після захоплення Авдіївки, коли росіяни почали рухатися на захід після окупації Авдіївки. Але факт залишається фактом. В Запорізькій області зростає небезпека для Гуляйполя. І я думаю, що якщо не буде відповідно прийнято правильних рішень, а не якихось зроблено пафосних заяв, що всіх зупинили, всіх перемогли, бо, знову ж таки, голова Генерального штабу, наш генерал Сирський, він вимагає правди, в першу чергу. Сирський вимагає від усіх підлеглих правди. А правда у тому, що Новопавлівський напрямок, який зараз є південно-донбаський, а він не перший місяць як демонструє, ну, м'яко кажучи, критично негативні показники. А зараз буде відбуватися тиск на Зелений Гай. Після захоплення нову Успенівського та Нового та Рівнопілля, а захоплення відбудеться. Ми можемо про них говорити вже до кінця цього тижня або, мабуть, до кінця цього місяця. Це не так важливо вже у временному відрізку, відтинку. А це факт залишається фактом. Це захоплення відбудеться, на жаль. І треба готуватися до того, що росіяни почнуть тиснути на Зелений Гай, почнуть е, тиснути на Червоне. Там, де вони не мали можливості прорватися роками, я нагадаю, що це якраз територія, яка була звільнена ще в дві тисячі двадцять третьому році, Зелений Гай. І е, росіяни намагалися вийти на ці локації, прорватися на Гуляйполе. А, і це відбувалося фактично з двадцять третього року, з другої половини двадцять третього року. Пройшов, пройшла друга половина двадцять третього, двадцять четвертий. І от ми бачимо, як в двадцять п'ятому а, росіяни замість того, щоб продовжувати бити лобово нашу оборону, стійку, міцну оборону, вони зробили трохи по-іншому. І до цього дехто виявився не готовий. Отже, ризики для Гуляйполя та Зеленого Гаю зростають. Але є ще один дуже важливий аспект, про який треба сказати, і який загубився на фоні Покровська. Справа у тому, що у той час, як усі багато говорять саме про Покровськ, а продовжуються вкрай негативні е, такі собі явища в районі Вовчанська. Російські окупаційні війська в районі Вовчанська розширюють зони контролю, і е, зараз зростає ризик того, що росіяни будуть найближчим часом здійснювати е, безпосередньо наступальні дії по напрямку на Приліпку вздовж е, лівого берега по Сіверському Донцю на Цегельне, а потім на Лиман, на Вільчу, і фактично будуть по флангу обходити Вовчанськ, а також паралельно ще тиснути на західні околиці міста. На жаль, це може а, спричинити охоплення Вовчанську якраз з а, лівого берега річки Сіверський Донець, саме з цього флангу, з західного флангу, і це негативна перспектива для гарнізону, який з дві тисячі двадцять четвертого року утримує Вовчанськ в обороні і перетворив просто на це місто на велику таку пастку, зону виснаження для росіян, та, відповідно, для них це, ну, може статись, ну, таким собі, не те що проривом на Харківщині, але вкрай, вкрай негативним моментом для нас, тому що Вовчанськ дійсно може тримати оборону за рахунок не тільки того ж, як там сформовані зараз рубежі і як сформована взагалі концепція міських боїв, а й за рахунок річки Вовчої, природньої перешкоди та Сіверського Донця. Але якщо ми говоримо далі вниз по, на південь від Вовчанська, ну тут виникають дійсно серйозні проблеми до самої Великої Писарівки. Тобто, якщо буде втрачено можливість продовжувати оборону о, Вовчанська, то можливо розширення а, зон контролю російських окупантів з перспективою наступу на Велику Писарівку. А, я не знаю, мені це невідомо, але я хочу вірити в те, що а, на південь від Вовчанська вже давно сформовані такі лінії оборони та рубежі, які не дозволять російським окупантам а, просуватися з використанням будь-якої сучасної або несучасної, там, ще часів Першої світової війни тактики ведення наступальних дій. А, тому що, якщо чесно, але просування на південь від а, Вовчанська може а, стати вкрай негативною тенденцією а, для взагалі просування росіян на Харківщині і розширення їх зон контролю для подальшої каталізації терору проти самого обласного центру міста Харків. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і, можливо, воно не таке оптимістичне, як комусь а, хотілося почути, але коли ти попереджен, то ти захищений. А попередження вони завжди захищають. Але основне це те, що ці попередження, до них треба прислухатися. Будемо мати надію, що все не так а, погано, і дійсно на колишньому Новопавлівському напрямку ми через декілька днів побачимо, що росіяни зупиняться, але не будуть а, загальмовані і продовжать свій рух на Гуляйполе. Маємо надію на те, що росіян виб'ють з південної частини річки Вовча, а також по лівому берегу річки Сіверський Донець. Хотілося б в це також а, вірити. Ну і багато чого іншого. Можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає їм зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!